Я усіх дітей вітаю і до себе закликаю. Будемо ми зараз грати, разом сонечко зустрічати. Дружно плескайте в долоньки, хай засвітить тепле сонце.
Діти, що сталося? Якось темно стало. Це хмаринка закрила сонечко. Як ви вважаєте, радісно чи сумно стало всім? Чому? Дощик, дощик по дорозі стука. Ми краплини, мов перлини, ловимо у руки. Дощик, дощик не дає гуляти. Ми з ляльками, з іграшками біжимо до хати. Під час дощу краплинки стукають по дахах, барабанять у вікна. Крап, крап, крап. Діти, давайте разом скажемо. Крап, крап, крап. Коли дощ тільки не розпочинається, його краплі падають рідше і стукають інакше. Крап, крап, крап. Повторіть зі мною. Крап, крап, крап. А якщо йде сильний дощ, то крапельки стукають у вікна так. Крап, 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 крап. Давайте повторимо разом. Крап, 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 крап. Коли нема сонечка та йде дощик, нам усім чомусь трішечки сумно. Давайте допоможемо сонечку з'явитися на небі. Можливо, воно з'явиться, коли ми розповімо про нього. Давайте спробуємо. Діти, скажіть, яке сонечко? Кругле, тепле, гаряче, жовте, ласкаве, яскраве. Дітки, а скажіть, які крапельки падали з хмаринки? Маленькі, сині, холодні, мокрі. Дітки, розкажіть, а яка хмаринка? Синя, важка, велика, сумна. Діти, щось сонечка немає. Може, ще щось слід зробити, щоб з'явилось сонечко? Я покажу малюнки, а ви розкажіть, що на них зображено. Сонечко світить на травичку. Сонечко ховається за хмаринки. Сонечко весело посміхається. Не хоче хмаринка йти від нас, не відпускає сонечко. А придумаймо казочку для неї та сонечка. Може, тоді хмаринка стане доброю і відпустить сонечко. Діти, допомагайте мені розповідати казку. Малюнки вам допоможуть.
Жило собі сонечко. Воно зігрівало дерево та траву. Усі його любили, і курчата, і кошенята, і каченята, і їжачок. Але одного разу прилетіла синя хмара і закрила сонечко. Усім стало сумно, і курчатам, і кошенятам, і каченятам, і діткам. Вирішили вони покликати сонечко. Повторюйте разом зі мною. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Діти гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, будем краще ми рости. Погляньте, хмарка полетіла, сонечко з'явилося. Молодці, малята! А скажіть, кому ми сьогодні допомагали? Так, сонечку. А хто закрив наше сонечко? Хмаринка. А як ми звільнили сонечко? Ми про нього розповідали, розповідали закличку. А хто зрадів сонечку? Усі зраділи сонечку. Дякую, малята, вам за увагу. Повчіть закличку про сонечко. До нових зустрічей! До побачення!